У нас на огляді ось такий синенький красунчик інверторний генератор BLITZ на тисячу вісімсот ват. Зараз подивимося, що у нас по комплекту йде. По комплекту дають викрутку, ключ, кабеля для зарядки акумулятора і вилку. Також є інструкція. Зараз ми його обкатаємо, залиємо мастила і подивимося, як він працює. Відкриваємо бокову кришку і що ми тут бачимо? Бачимо сам двигун. Двигун у нас Рато. Далі, ось тут у нас видно сам інвертор. Не знаю, чи буде видно, але, коротше, карбюратор. Далі трубка для зливу конденсату. Далі, ось тут у нас заливна горловина, там є транспортувальне масло. Ми вже перевіряли, там його небагато, але воно є. Мастило будемо заливати десять ве тридцять для чотирьохтактних двигунів повітряного охолодження, тому що генератор у нас повітряного охолодження. Важливий момент – заливати саме мастило для повітряного охолодження, тому що генератор працює на значно вищих температурах, ніж на звичайному мастилові. Скільки потрібно заливати мастила? Заливаємо триста грам, п'ятдесят грам у нас там є транспортувального, щоб воно підійшло до краю горловини. І це буде рівень. Заливаємо звичайний бензин без домішок дев'яносто п'ятий. На кришці бензобака переводимо в положення ON. Відкриваємо подачу палива в положення ON, витягуємо дроселя. Дросель може бути в двох положеннях, перше і друге. І вмикаємо запалення. Все, можна запускати. Далі скидаємо дросель і все. І він поїхав. Генератор прогріли і готовий до тесту. Так, дивимося. двісті тридцять шість вольт. Так, зараз будемо пробувати. У нас тут є, як завжди, електрокастрюля і чайник. Спочатку нагружаємо його електрокастрюлею. Так, сто сім. Що там? Почекай. чотириста тридцять сім ватт. Даємо друге положення кастрюлі. вісімсот ватт, працює значно гучніше. Тепер вимикаємо повністю кастрюлю і вмикаємо електрочайника. Ох, йому важко. Півтора кіловата. Працює досить гучно. Вмикаємо перше положення на кастрюлі.
тисяча дев'ятсот ватт сигналізує про перевантаження. Працює значно гучніше, ніж завжди. Вмикаємо на максимальне положення кастрюлі. два кіловата. Оберти падають, і він зараз має вимкнутися. Чекаємо, поки вимкнеться. два кіловата тягне. Не вимикається. Не вимикається. Ну, подивимося, скільки дає він. Так. сто дев'яносто три вольта. Напруга просіла, він не вимикається. А якщо ми вимкнемо, якщо повністю вимкнули каструлю, двісті тридцять вольт, перше положення каструлі. один і дев'ять кіловата, двісті дев'ятнадцять, двісті тринадцять, напруга просідає. Максимальне положення каструлі сто дев'яносто вольт. І він не переходить в захист. Я не розумію, чому. Як працює екорежим? Вмикаємо екорежим. І він починає працювати значно тихіше і споживання палива значно менше. Тепер вмикаємо електрокаструлю перше положення. Працює значно гучніше, але він в екорежимі. Друге положення. Все ж таки він в екорежимі. Щоб впевнитися, що він в екорежимі, вимикаємо екорежим. Починає працювати значно гучніше. Переходимо в екорежим. Працює в екорежимі. Тепер вимикаємо електрокаструлю. Працює в екорежимі. Вмикаємо електрочайника півтора кіловата. Має вийти з екорежиму. І все, і він вийшов з екорежиму. Вимикаємо електрочайника, споживання стає менше і він автоматично переходить в екорежим. Тепер, як працює генератор в екорежимі з відстані? Ну, працює досить тихо. Подивимося, як він запустить електропилу на два кіловата і дрельку одночасно. На рахунок два. Добре? Раз, два. Давай ще раз, бо я не бачив. Раз, два.
Витягує. Навантажили електрокаструлею і ще раз пускаємо пилу і дрель. Раз, два. Ну все. Запустив нормально, тільки перевантаження. Давай ще раз. Раз, два. Нормально. Електрочайник, дрель і пила. Погнали. Електрочайник пішов. Давай. Раз, два. Ну тягне. Все, вимкнувся. <laughs> Не витримав лихої долі. Розетка для зарядки акумулятора. Дивимося, підключили до мультиметра. В екорежимі дає дуже хороший вольтаж чотирнадцять і чотири вольта. Но якщо вийти з екорежиму, ось дивіться, виходимо. І ваш акумулятор починає потихеньку кипіти. А так, а так нормально. ю ес бі розеточки одна і друга, одна один ампер, друга два і один ампера. Не можу показати, тому що екран пристрою знаходиться знизу. Перевіряв через дзеркало, перша дає дійсно один ампер, а друга дає півтора ампера. Двох амперів немає. Хороший варіант генератора за невеликі гроші. Підходить для всіх газових котлів. Дана модель продається вже декілька років в Європі і гарно себе зарекомендувала. Показав вам абсолютно все, як працює даний генератор. Немає тут нічого зайвого, все по-простому, мінімум електроніки, тобто буде працювати надійно, без зайвих питань. А далі вирішувати вам, купувати чи не купувати. Для підписників, як завжди, якщо ви кажете, що ви від Петровича, то буде значно дешевше. Посилання в описі, а Петровичу, як завжди, вподобайочки за ось такий тест.